Курточки мікс, перший плюс другий сорт, вага такого лоту 10 кг, ціна 1900 гривень за цілий мішечок. Сама перша моделька, яка нам попадається, це ось така чоловіча в розмірі. Це великий розмір. Зараз вам його озвучу. 52. Ось така моделька. Далі 40 розмір. Жіноча. Безрукавочка. Розмір я не бачу, але думаю, це буде М-ка. Наступна ще одна чоловіча. Це теж іде великий розмір з капюшончиком. Ось така. Наступна курточка North Face, розмір S. Це йде на весну, на осінь. Далі тепленька. Розмір Елічка. Така моделька. Так, це буде розмір XS. Це, до речі, Tommy Hilfiger. Ось така жіноча. Так, наступна теж жіноча, великий розмір, і вона йде двохстороння. Ось така. І остання курточка в розмірі 2XL Champion. Ось така. І все, я вам показала повністю цілий мішечок, 10 кг по ціні 1900 гривень.